Чи потрібно якось готуватись перед приїздом монтажної бригади?
Ну, особливо ні, але в принципі <clears throat> хлопцям треба буде забезпечити якусь розетку <laughs> для електроінструмента, можливо. Ось, два, ну, був недавно цікавий випадок, приїхали ставити інвертор в гаражі, а там все просто захаращено. <laughs> Півдня же гараж <laughs> прибирали. Ось. <laughs> Тому, можливо, якщо тобто, десь там маєте розміщати інвертор в приміщенні, в гаражі чи будь-де, тобто треба, ну, освободити <laughs> площу під, <laughs> щоб був би доступ до нього. <laughs> Ось. Два. Е, ну, теж буває часто, якщо ми ставимо сонячну станцію на конструкції, там, можливо, якесь дерево росте, то спочатку, напевно, треба його спиляти, бо вже як ми встановимо сонячні батареї і будете його пиляти, і вдруг те дерево впаде на ті сонячні батареї, <laughs> теж буде неудача. Ось. А так, в принципі, якогось особливого приготування не потрібно.